Сьогодні в Україні офіційно стартує президентська кампанія. Висування кандидатів на головну посаду країни розпочнеться 20 жовтня і завершиться 6 листопада. Претенденти мають подати документи до Центральної виборчої комісії до 9 листопада включно. Впродовж 5 днів від прийняття паперів ЦВК зобов'язана ухвалити рішення про реєстрацію кандидата у президенти або про відмову. Сьогодні за законодавством мають зняти всі агітаційні білборди. Передвиборча агітація розпочинатиметься наступного дня після реєстрації кандидата і триватиме до півночі останньої п'ятниці перед днем волевиявлення, тобто 15 січня 2010 року. Проте потенційні кандидати у президенти розпочали боротьбу за серця електорату ще наприкінці літа. Для цього вони застосовували різноманітні види впливу. Проте не вигадали нічого нового, говорять політологи. Психологи ж запевняють, людей, які довіряють політичній рекламі, менше з кожним днем. Політичну рекламу та її вплив у спеціальному репортажі досліджувала Світлана Пічугіна.
Виборча кампанія стартує. Тепер звідусіль на потенційних виборців полинуть потоки тематичної інформації. Головне тепер не захлинутися в цьому інформаційному морі.
Хоча приховану боротьбу за серця електорату потенційні кандидати розпочали ще задовго до офіційного дозволу, білборди з обличчями політиків, газети, рекламні ролики із розповідями про переваги того чи іншого політика – все це спостерігаємо ще з кінця літа. Хоча законність такого роду діяльності комусь може здатися сумнівною, вона підпадала під дію закону про рекламу, здебільшого соціальну. А от офіційний старт виборчих перегонів має змусити майбутніх кандидатів у президенти замислитися, впевнені представники комітету виборців.
Фактично певний час ця вся політична реклама, вона буде незаконною і очевидно, що вона буде або усунена з вулиць, або будуть знайдені якісь інші юридичні, скажімо так, аспекти, під які можна підв'язати цю діяльність до того моменту, поки кандидати не будуть офіційно зареєстровані і отримають право вже офіційно проводити передвиборчу агітацію.
Серед видів політичної реклами, яку використовуватимуть у цю виборчу кампанію, нічого надзвичайного ми не побачимо, переконані експерти-рекламісти. Будуть і відео та аудіоролики, і газети, і концерти, і виступи на площах, і білборди. Результат принесе лише сукупність цих заходів. Однак реклама на білбордах найбільш ефективна, говорять спеціалісти.
Так или иначе, это та реклама, которая на виду, она расположена на основных перекрестках, она расположена вдоль основных маршрутов троллейбусных, пассажирских, пешеходных. Она является на сегодняшний день эффективной по всем исследованиям, по соцопросам.
На піар політики грошей не шкодують. Лише один бігборд у Черкасах під політичну рекламу коштує від 1,5 до 2,5 тисяч гривень. Та витрачаються ці гроші дарма, впевнені дизайнери.
То ничего такого потрясающего нет, как бы, да, что люди могли бы вот за таким человеком просто рвануть, да, или, скажем, это поразило бы массы, и люди поняли, что это, да, это их кандидат. Все достаточно скрытны.
Під час цієї виборчої кампанії кандидати використовують запозичені технології. Більшість з російської президентської кампанії, а один навіть з американської. Використовані образи теж не радують різноманіттям.
Политики — это тоже товар, это рекламодатель. Во многих в рекламе боятся использовать какие-то нетрадиционные там шаги, да, или нестандартные. Думают, лучше там спокойно просто скажу, что продаем вот так вот, или себя, или и все. Все остальное боятся, что может навредить.
Політична реклама передусім орієнтована на людей двох типів особистісного розвитку, переконані психологи. Перші з міфологічним мисленням. Вони дуже навіювані, тому їх намагаються налякати. Другі – ті, що чогось хочуть. Їм потрібно намалювати картинку світлого майбутнього. Найменш поширений тип особистості – самостійний. На них можна подіяти хіба що переконанням.
Главное привлечь чувства, включить. Не разум, а включить вот эту бессознательную, так сказать, чувственную часть. И когда это включается, тогда народ, собственно, голосует за то, что надо.
У спілкуванні з виборцями політики часто використовують психологічні ігри.
Это хорошо описано в так называемом законодательном аудите Эрика Берна, можно прочитать. Политики у нас используют две основные игры. Это «Какой ужас» и игра изъян. Потому что с помощью этого можно привлечь много людей. Но парадокс сейчас состоит в том, что люди уже в этом наигрались. Есть такой механизм, называется пресыщение.
На думку психолога, останні спостереження доводять, що в Україні народ дорослішає, прокидається громадянське суспільство.
Если одну и ту же информацию крутить больше.
Про це свідчить і опитування черкащан. Більшість з них вже сліпо не довіряють політичній рекламі.
Красивые лозунги, красивые рекламы совершенно не говорят о том, что стоит за этим и за самим кандидатом.
Все-таки лучше читать и смотреть, чем смотреть на рекламу. То есть узнавать как бы непосредственно биографию, может быть, газеты, действия политиков, но никак не реклама.
Раздражает. Особенно когда начинают друг на друга лить грязь. Вот тут уже, конечно, не нравится это.
Офіційних кандидатів у президенти поки що немає. Навіть невідомо, скільки їх буде. За деякими прогнозами – до півсотні. Хотілося б, щоб наші люди не заблукали у рекламних хащах, щоб обирали не за яскравою обгорткою, а за сутністю. Світлана Пічугіна, Юрій Підлісевич. Спеціально для ВІККА Новин.